Для мене особисто Черепашки ніндзя – це теплі ностальгічні почуття з дитинства, починаючи ще від мультсеріалу та ігор, закінчуючи, як на мене, найкращою трилогією фільмів про них. Вони завжди були різні, а сама Ейприл О'Ніл була показана просто у всіляких збочених варіаціях. Але при цьому, змінюючи їх сюжет та деякі деталі, вони завжди залишалися четвіркою братів, кожен з яких має свій характер і при цьому їх особистості були завжди незмінні. Якщо ти маленькою дитиною асоціював себе з Донателло, то це вже назавжди. І твій улюблений герой завжди буде таким навіть через багато-багато років. Але досить цих ванільних спогадів, зараз, як завжди, дуже коротко і найголовніше без спойлерів про нову мультяшну екранізацію черепашок. Давайте по порядку. Це історія про юних черепашок. Тут немає, як це зазвичай буває, довгої розповіді про те, як вони з'явилися і таке інше. Думаю, всі вже втомилися від цього, тож вони одразу такі, як є. Їм десь по п'ятнадцять років, хоча на вигляд не більше дванадцяти. Вони бешкетують, вивчають зовнішній світ та, як завжди, вплутуються у неприємності. Типові підлітки-непосиди, які втомилися ховатися і хочуть банально ходити в школу. Тут всі максимально канонічні персонажі. Правда, у тих, у кого можна було змінити колір шкіри, вони це зробили, бо сучасні реалії цього вимагають. Але якщо чесно, це ні на що не впливає. Хоча, повертаючись до тієї ж Ейпріл, вона назавжди у моїх спогадах саме така. Також буде купка нових мутантів. Може, вони колись і з'являлись на екранах, але вони не такі популярні, як ті ж самі Бібоп та Рокстеді. А от канонічних злодіїв, мабуть, вирішили залишити на майбутні частини. Взагалі тут багато зіркових акторів приймали участь, як, наприклад, Джекі Чан у ролі Сплінтера. Тож, якщо буде можливість дивитися в оригіналі, краще саме так і зробити. Цей мультфільм то якраз той самий момент, коли не впадло буде сходити в кіно зі своїми дітьми. Їм буде цікаво так само, як і вам. Одним із сценарістів є Сет Роген, тож дорослим точно буде весело. Та й взагалі, хоч багато з вас і знає цю історію, тут не виникає емоцій по типу «ти це вже десь бачив» або «це не канон». Тут багато цікавого екшену, а сама стрічка займає півтори години, тож ви просто не встигнете занудьгувати. Є багато посилань на сучасні фільми та зірок. Так, з однієї сторони, це все ж таки дитяча історія з їхніми наївними переживаннями. Але це дуже добрий, динамічний та в першу чергу веселий мультфільм, який взагалі не претендує на якусь болючу драму чи глибоку мораль.
Дуже дивна анімація на перший погляд. Це щось по типу мікс лялькової анімації зі справжніми акварельними фарбами. І в трейлері це виглядало трохи дивно. Проте у самому мульті це дуже залипально, особливо під час якогось замісу чи бойових сцен. Багато уваги приділили деталям. Десь щось завжди рухається, що робить цей максимально нереалістичний світ живим. Місцями буває навіть трохи бридко. Це стосується окремих мутантів. Ну і також бувають і реальні кадри з фільмів чи картинки, що трохи ламає четверту стіну, але тут весь мульт такий. Хочеш ти того чи ні, це все ніби відбувається якраз у наш час. Десь, правда, в паралельному всесвіті, напевно. Дуже багато відомих, я би навіть сказав, мемних треків, але вони так у тему грають, що, здається, кращого моменту для цього треку просто немає. Композитори Трент Резнор та Атікус Росс, відомі за такими фільмами, як «Душа», «Загублена», «Соціальна мережа» та «Дівчина з тату дракона». По суті, вийшов такий собі великий пілот майбутнього серіалу. Це весело та динамічно, але не сказав би, що це формат кінотеатру. Вдома подивитись буде не менш цікаво. А так, це крапля ностальгії, специфічний гумор та точно недаремно витрачений час. Ну, якось так. Ну а шо?